Привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den. І сьогодні я вас навчу збирати кубик Рубіка два на два. Це е, буде метод для початківців, тому починаємо його розбирати. Так, розбираємо його. Можемо добре заплутати. І так, перший етап — це зібрати білу сторону, але не просто, а правильно, щоб усі кутики співпадали по кольорах. Ось цей у нас вже стоїть. Для цього нам потрібен, ось бачите, ось тут цей елемент. Ми його перекручуємо двійним рухом. Тепер він ось на, у нас ось тут, робимо ось таку форму. Вверх, вліво, вниз, вправо. І нам треба цю формулу зробити, допоки цей елемент не стане так, як ось цей. Так. Він став. Тепер ми бачимо, ось сюди треба, ось цей, він у нас ось тут. І теж двійним рухом перекручуємо його сюди. Робимо вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз, вправо. Цей елемент став на своє місце. Тепер, дивіться, ось цей елемент у нас ось тут, але він повернутий неправильно. Тому ми його виводимо тим ж самим, тим самим алгоритмом, але, ну і далі продовжуємо ставити його так, як треба. Вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз, вправо. І останній раз. Вверх, вліво, вниз, вправо. І у нас ось біла сторона зібрана. Ось, бачите, всі кольори так, як треба. Тепер нам треба розставити уголки по-правильному, щоб всі впадали. Неважливо, де буде білий колір, який, але важливо, щоб вони всі впадали. Як бачите, у мене тут ситуація така, що в мене все сівпало. Тому давайте покажу. Ну, коли ситуація, коли треба буде ось ці два переставити, нам треба буде зробити три півпафа правою рукою, те, що ми робили, і три півпафа лівою рукою. Це ось так. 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 Вверх, вправо, вниз, вліво. І так само робити три рази.
І так, продовжуємо. <clears throat> У нас ось ці два у нас вже є. Тепер збираємо останні ось ці кутики. Тепер дивіться, нам треба кубик взяти ось так от, щоб біла, жовта сторона у нас була ось тут, а біла ось тут. Тепер, дивіться, зразу вже показуються дві ситуації. Беремо кубик так, дивимося, ось тут у нас він дивиться ось сюди. І тоді ось сюди. І тоді нам треба зробити два півпафа правою рукою. Один, два. І як ви бачите, він став. Тепер прокручуємо ось цю грань. Тепер він у нас дивиться догори. Тоді нам треба зробити чотири півпафи. Один, два, три, чотири. І як ви бачите, він став. Ну і тепер саме очевидне, докручуємо грань сюди. І ось кубик три на два на два зібраний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!